Зроблено власноруч українськими виробниками. Минулими вихідними у Франківську на території фортечної галереї «Бастіон» відбувся всеукраїнський арт-ярмарок у форматі фестивалю Dream Space. В такий спосіб організатори вирішили популяризувати продукти українського виробництва, зібрати кошти на благодійність та створити арт-простір для відпочинку.
У ярмарці взяли участь представники дизайн-маркетів та хендмейду із різних куточків країни. На Dream Space можна було придбати аксесуари, косметику, вбрання, посуд та поспілкуватися із їхніми авторами.
Ми проводимо цей фестиваль для того, щоб більше людей дізналися саме про українських виробників, дізналися, які у нас є молоді виконавці. Також ми запропонували дуже гарну поетичну програму, яка теж покаже нашим гостям, які класні у нас є поети і літератори в нашому місті.
Мило, сіль для ванн, помади виготовляють Марія і Денис. Усе на натуральній рослинній основі. Взяли участь у ярмарці, аби прорекламувати свою продукцію.
Це вперше в Івано-Франківську, наскільки ми знаємо, відбувається такий фестиваль, і нас дуже зацікавила сама ідея, тому що місту бракувало чогось такого.
Будь стильним, спробуй метелик. Під таким лозунгом франківчанка Вікторія Цюрак презентувала власноруч виготовлені краватки-метелики.
Намагаємося повернути до класики, повернути до гарного такого вишуканого стилю, всім допомогти підібрати кожному гарний стиль, такий більш вишуканий, більш креативний, скажімо. Що наша продукція особлива, це все ручна робота. Ідейним таким натхненником є моя мама, тому я дуже її підтримую в цьому.
Окрім того, на заході можна було поласувати різними смаколиками і напоями місцевих рестораторів.
Такий ярмарок – це дуже корисна ініціатива для нашого міста. І наша ціль – робити наших гостей здоровішими та готувати корисну їжу. Тому ми представляємо сьогодні свою продукцію на фестивалі. Ми представляємо корисне солодке, це без цукру, без борошна, без глютену. Все ми готуємо самі, у нас на місці, в кафе. Також ми представляємо соки, соки холодного віджиму. Ми також їх наробили багато порцій свіжих. У нас є лимонади домашні, без цукру, тільки з натуральних фруктів та овочів.
А ще упродовж дня на території фортечної галереї «Бастіон» лунала музика, поети декламували вірші, а ввечері демонстрували фільм «Такі красиві люди».